Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Друзі, в сьогоднішньому відео хочу розказати вам про продаж однієї компанії, яка за один рік подешевшила в моєму інвестиційному портфелі більше як на 85%. Якщо ви дивилися мене вже раніше, то вже напевно здогадуєтеся, про яку компанію я говорю. А якщо ні, ну то зараз побачите, як так в принципі сталося. То одне, а друге, хочу показати вам, як я веду весь звіт всіх своїх інвестицій, тобто покупок і продажів. Так що перед початком відеоролика, як завжди, прошу лайк. Ну і звісно, можете мене підтримати на спеціальному сайті, який допомагає авторам YouTube каналів, ну, чи тому подібне, на Патреоні. Всім заздалегідь одразу теж дякую. Я тепер маю одного тільки брокера Інтерактів Brokers. Я ще раніше колись мав такого брокера під назвою DEGIRO, ну але тепер повністю перейшов на Interactive Brokers. Тут в мене була одна така позиція під назвою, власне, Beyond Meat. Це компанія, яка займається виготовленням штучного м'яса, тобто там котлетів, ковбасок, коли ти їх, наприклад, їсиш, вони тобі смакують ніби і по запаху, і по структурі, ніби якби це м'ясо, але це якби якась соя чи ще якесь інше. Так, до останнього часу в компанії справи йшли дуже таки добре. І я ще на початку своєї дороги інвестиційної подивився одного блогера, який прям розхвалював її: купуйте, купуйте. Я вирішив купити. Тепер я зрозумів, що це була прям дуже погана ідея. Ну і, в принципі, одразу видно по тому, по даних і по ціні однієї акції, що це дійсно була погана ідея інвестувати гроші в дану компанію. Нічого я зрозумів, навчився, в принципі, зафіксував мінус, до того якось нормально відношуся. Зараз покажу, в принципі, як це було і за скільки мені вдалося продати і купити, тим більше купити. Подивіться, одразу можете побачити, що зараз 24 травня, я сьогодні знімаю відеоролик, думаю, що ви будете дивитися вже 25 числа або може пізніше, то я продав три акції, які в мене були, три акції Beyond Meat в ціні $11. До речі, я їх продав на премаркеті, тобто фондовий ринок ще не відкритий в Америці, але вже є позабіржова торгівля, скажімо так. Якби перед початком, наприклад, є робочий день від 8 до 4 години, то я купив якби перед 8 годиною. Ну, Interactive Brokers просто дозволяє так торгувати. Напишіть, до речі, в коментарях, чи ваш брокер має премаркет і постмаркет. Мені буде цікаво, в принципі, прочитати. То я, власне, на премаркеті продав ті три акції в ціні $11. Одразу теж побачите, що комісія, в принципі, така сама, якби я купував чи продавав вже на просто нормальному торговому дні, в робочих годинах. 33 центи за продаж. В принципі, 33 центи це теж є прям дуже мало. Знаю, що багато інших брокерів побирають набагато більші провізії і комісії за власне продаж і покупку активів. 33 центи це була комісія. Ну і вам, напевно, цікаво, за скільки ж я їх купив колись і продав зараз за 11 доларів. Звісно, подивіться, в мене є моя табличка, яку я створив для слідкування інвестицій. Це звичайна Google таблиця, ви собі можете теж таку самі створити, там нічого важкого нема. Ну а якщо, звісно, хочете мати приклад моєї таблиці і просто внести свої дані до неї, ну, то буде силочка внизу під даним відеороликом, звісно, на Патреоні, бо я на це теж потратив свій час. А час, нагадаю вам, це гроші. Ну, але там досить таки дешево, можете перейти собі, скачати і мати вже повністю такий сам функціонал і все так само, як моя табличка. Якщо будете якісь мати питання, ну, то в Телеграмі мені теж можете задавати питання, я вам, звісно, теж допоможу. В мене тут, власне, в Interactive Brokers, якщо я тут собі натисну, є вся історія всіх покупок і продажів. Це, власне, бачите, по лівій стороні в мене всі покупки, тобто там ціна, дата, коли купив, який там курс був, і все-все-все-все. А по правій стороні я тут вже, власне, так зробив на продаж. Тобто всі позиції, яких я позбувався, я тут собі, наприклад, продаю компанію, одразу вписую тут всю інформацію. Дата, число, яка там, за скільки мені вдалося продати, яка була там комісія і тому подібні інші потрібні речі. Ну і, власне, подивіться, 24 травня я вже тут собі заздалегідь вписав, щоб вам показати. Я продав 3 акції по ціні 11 доларів. Подивіться, я купував 9 грудня 2021 року. Це вже, подивіться, півтора роки пройшло. Я їх купував по 70 доларів і 2 центи. Ну, бачите, інвестиція є не найкращою і продав по 11 доларів. Подивіться, я тоді за покупку трьох акцій заплатив в доларах 210 доларів, а зараз продав лише за 33. Ну, це в доларах. В моїй валюті, в польській валюті 856 злотих я заінвестував, а отримав 136, тобто в сумі 720 злотих на мінусі. Так, це, в принципі, великий мінус, ну, але це не перший мінус, в який я собі фіксую. Бачите, я Intel продавав теж здебільшого в мінус по своїй валюті. Ну, але я це все розумію. Просто чим більше досвіду, тим більше розумію, що дещо потрібно було купувати, дещо було не потрібно, чи там просто навіть на майбутнє. Beyond Meat не найкраща компанія для інвестицій, як я вже зрозумів просто з часом. Ну, але, звісно, треба вчитися на своїх помилках, я це зрозумів.
Ну і подивіться, я тут собі ті дані вписав. Потім наступну річ, яку я одразу собі роблю, у мене тут є, власне, tax, тобто податок, який мені доведеться потім заплатити. Звісно, мені тут рахує, бо мені треба буде там на початку наступного року внести декларацію про всі мої доходи з біржі. Я собі тут одразу так роблю. Подивіться, давайте вам покажу, як це відбувається. Бачите, тут є 2022 рік, 2023 рік. Тобто в 2022 році на Interactive Brokers я інвестував на 3100, продавав на 3400. Тоді, наприклад, отримав а-ля дохід 294 злотих, з яких заплатив податок, наприклад, 19%. Звісно, щоб не платити або зменшити якийсь свій дохід, а-ля такий на папері, можна сказати так, ну то я вже в 2023 році заінвестував в сумі в акції 11 110 доларів. Це, власне, заінвестовані гроші в ті компанії, які потім продав. Ну, а продав на 11 276 злотих. Тобто зараз, до того часу, поки я ще не вніс ту компанію Beyond Meat, я в плюсі на 166 злотих. І мені би нормально треба було би заплатити з даної цифри 19% податку на дохід. Ну, але подивіться, тут в мене ще не вписані дані, власне, по компанії Beyond Meat. Ну і давайте, як це все відбувається. Я тут собі просто натискаю. І одразу бачите, тут зверху є такі цифрики, які просто підсумовують деякі цифри. Зараз вам покажу, що це є. Подивіться, наприклад, в мене тут пише J55, J28, J29, 30, 31, 32, 48. Це, власне, всі цифри, тобто всі гроші заінвестовані в компанії, які я продавав. Тобто там компанія Intel, бачите, компанія Beyond Meat ще поки що немає. Але, наприклад, компанія JP Morgan Chase, яку я продав останньо, чи там компанія Microsoft, я, власне, ті всі цифри собі повписував, тобто заінвестовані гроші. Ну і тепер, власне, продані позиції так само повписував ті цифри. Наприклад, подивіться, S55, S28, 29, це, бачите, весь Intel, тобто, ну так, в принципі, так працює таблиця. Я тут собі повписував той, ну і тепер подивіться, що я тут собі вписую додатково. Ну, звісно, в мене все тут вказано, всі позиції були додані раніше, крім компанії Beyond Meat. І тепер я собі просто тут так, пишу тут і ставлю плюсик, і просто тепер натискаю на мою позицію Beyond Meat. Тобто мені треба J23. Просто натискаю сюди. Ну і в мене тут автоматично додається J23. Ну, тепер натискаю просто Tab на клавіатурі. У мене воно автоматично якби сумується, так? Вийшло, що я заінвестував 11 966 злотих, а ніби продав на таку суму, але, звісно, мені ще тут треба додати. Давайте додам. Це, власне, всі отримані гроші з проданих активів. Тобто, звісно, так само по компанії Beyond Meat. Я просто натискаю сюди, і воно мені автоматично записується тут. Натискаю Tab.
І в мене вже підсумувалося, що я заінвестував в сумі в акції там 12 тисяч, які продавав акції на 11 400, і виходить на сьогоднішній день, що я в мінусі на 554 злотих. Звісно, я поки що в мінусі, тобто, якби я, наприклад, вже нічого не продавав до кінця року, то в наступному році я в декларації просто вказую там заінвестовані гроші, отримані гроші, ну і логічно мені так само сам той документ вирахує, що я якби в мінусі, мені, звісно, ніякого податку не доведеться платити. Звісно, до кінця року ще багато часу і, скоріше за все, можливо, я ще щось буду продавати, ну, в принципі, не знаю, чи в плюс, чи в мінус, то вже потім виявиться в майбутньому. Ну, але на сьогоднішній день, бачите, по Interactive Brokers я в мінусі на 554 злотих. Це, власне, зафіксований той дохід, точніше, страта. А взагалі по позиції, тепер подивіться, що я далі роблю. Коли вписав тут, власне, ту продаж, вписав сюди, то автоматично в мене вже тої компанії на моєму брокері немає. Тобто там в портфелі, коли я вже прийду в Interactive Brokers, Beyond Meat вже просто не буде, так? Ну і давайте тепер треба зліквідувати, власне, ту позицію вже звідси. В мене воно тут надалі є. Я просто беру удалити, Backspace, Beyond Meat, кількість акцій, середню ціну теж удаляю. Давайте те удаляю, удаляю, удаляю і, в принципі, все. Можна сказати, так дуже просто я позбувся цілої позиції, власне, з даної таблички, яка мені допомагає слідкувати. Ну і одразу видно, наприклад, що скільки там акції коштують на сьогоднішній день, скільки я вніс на біржу і скільки вони коштують взагалі на сьогоднішній день по сьогоднішньому курсу. Крім того, можу собі ще тут вписати одну річ, бо подивіться, в Interactive Brokers в мене є тут а-ля готівки на 48 доларів. В принципі, щоб та табличка, скажімо так, теж враховувала ці дані, то мені просто треба буде тут вписати кількість там злотих, які є в мене на рахунку, наприклад, 210, получається, що там плюс-мінус 50 доларів на рахунку. Ну і тепер автоматично табличка вже підсумовує всі ті дані, і виходить, що в мене така кількість грошей на рахунку, скільки заінвестовано, скільки така вартість. А взагалі по компанії Beyond Meat, для чого я її продав? Подивіться, є такий сайт, як Stock Analysis. Бачите, одна акція коштує зараз 11 доларів 10 центів. Давайте візьму, за останній місяць акції опустилися на 20%, за останніх від початку року на 12%, за останній рік на 60%, за останні 5 років на 75-87. Ну, компанія взагалі досить молода, бо недавно вийшла на біржу. Там у 2019 році, бачите, тоді вийшла по 66 доларів, торгувалася взагалі там на своєму максимумі, взагалі 234. Я перші акції взагалі купував по 155 доларів, десь приблизно в даному діапазоні, навіть, в принципі, десь тут в даному діапазоні.
Ну і зараз акції опустилися в вартості. Через що, подивіться, тут, наприклад, зайдемо в фінанси, ну то одразу можемо побачити, виручка компанії росла прям в шаленому темпі. Бачите, 16 мільйонів, там 32, 87, 300, 400, майже 500. Ну і вже від даного року почала опускатися вартості через високу інфляцію і там багато інших фінансових чинників. Ну, це одне, що виручка вже не росте в такому темпі. Плюс компанія ще до сих пір не була і не є прибутковою. Ну, якщо подивитися, бачите, в чистий дохід, то він тільки зменшувався. Було 25 мільйонів страти, 30 мільйонів, 30, 12, 52, взагалі зараз 366. Ну і, звісно, компанії потрібно брати звідкись гроші, якщо вона не прибуткова, то подивіться, наскільки збільшилася кількість акцій в обороті. Тобто дана компанія робила додаткову емісію акцій. Ну і тепер подивіться, в 2016 році було 5 мільйонів акцій, там 5 потім трималося на тому самому рівні, а тепер подивіться, потім 6, 42, 62, 63, 64 мільйони. Тобто в скільки разів збільшилася кількість акцій. Ну, звісно, таким чином компанія розмила ваші вкладення в дану компанію, і просто в майбутньому це дуже би позначилося на EPS, ну а в такому випадку і на вартість самої акції. Ну і крім того, крім таке велике збільшення акцій, то що мені взагалі не сподобалося і що я раніше не розумів, то подивіться, втрата на акцію, взагалі компанія, бачите, є неприбутковою, вже там виходила майже майже в нуль, а потім знову майже мінус 6 доларів на одну акцію. Ну і тут, якщо зайти в баланс компанії, якщо добре пам'ятаю, і, наприклад, зайти Total Long-Term Liability, це тобто закредитованість компанії, ну то подивіться, наскільки компанія закредитована. 1 мільярд 200 мільйонів доларів кредиту дана компанія має. Якщо компанія взагалі коштує, давайте подивимося, 712, тобто компанія більше як майже, в принципі, в два рази має більше боргу, ніж капіталізація цілої компанії. Ну, це просто трошки, ну, хіба не дуже добре, <laughs> легко кажучи. Ну, і там, подивившись ще на багато інших чинників, прочитавши відгуки взагалі за дану їду, і що вона не є досить таки смачною, не для кожного, я вирішив позбутися даної компанії і просто прийняти це як факт, що я вийшов в мінус по ній. Напишіть мені в коментарях, як ви вважаєте, чи варто було так зробити. Ну і дякую за увагу, всім дякую, па-па.